Всім великий привіт в Colin's. Давайте заглянемо на пару секунд. Подивимося, що є доброго, що є класненького. Відчуй комфорт і отримаєш п'ятсот балів на власний бонусний рахунок. Ось таку акцію пропонують на рахунок п'ятсот балів, вигідно. Але ми хочемо подивитися, що є новесенького. Така цікава куртка, сорочка, але вона утеплена. Багато хто любить цей бренд і знає, що він відрізняється якістю неймовірною. От як акуратно пошито, особливо джинсом. Така курточка дві з половиною тисячі гривень. Це котон, верхня частина. Непогана, вона тепленька, така куртка-сорочка. Бачу, є ще такі просто супермодні в клітинку. Зараз ми подивимося. Але давайте все за порядком. З вельвету є світшот, м'якесенький теплий світшот, такий трикотаж, ніби вельвет і зсередини з баєчкою. Склад поліестер, що не дуже може сподобатися, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось так, з такою велюровою основою знизу. Ще має лого бренду по собі і колір сливовий. А тут спіднички довгі, потріпані, мега стильні. Ось така вона довжелезна, донизу розширена. Ця спідниця з розрізом глибоким. Так, а ціна, дивлюся, в розмірі тридцять вісім, розмірна сітка досить широка. І зараз знижечка дев'ятсот дев'яносто, вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Сюди підійде фланелева сорочка. М'якусенька, класна і стильна. дев'ятсот гривень і в складі п'ятдесят, шістдесят відсотків бавовни і сорок поліестеру. Майже п'ятдесят на п'ятдесят, бавовни все ж таки котону більше. Зі знижечкою, що ще? Ось така курточка, жакет біленький з костюмної тканини пальтової. І зараз знижка тисяча сто дев'яносто п'ять гривень. Без підкладки, такий весняно-літній варіант. Так, класні джинсові куртки в стилі вінтаж, в стилі дев'яностих. Мода циклічна і моделі досить повертаються. Це не є старомодно, а просто навіть багато брендів Gucci відновили сумки з дев'яностих років, модель просто один в один. Почали витягувати свої запаси модниці. Я дивлюся одного блогера відомого, і вона показувала свої запаси сумок і порівнювала все, фурнітура, все-все. Тобто мода циклічна, вже важко щось придумувати нове, і починають вертатися до старого забутого. дві дев'ятсот.
А ще є сукня, котон, ну це більше літній варіант вклеєний. Ось така, непогана. Це котон в складі, напевне, трішки є поліестеру. Ні, це сто відсотків котон і зараз ціна дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Так, це маленький Colin's, і все впритик дуже напхано, навішано, тому буде маленький огляд сьогодні з Colin's, деколи буває просто більший. А по часу ось непоганий такий джемпер. Теж, ой, два витягнула джемпера. В складі акрил, поліестер і поліамід. Colin's Studio і тисячу, тисячу сто п'ятдесят гривень. Ціна, що ще є доброго. Спіднички в'язані, сірі довжелезні. Ось така довга спідниця, вона тепла, з глибоким розрізом. Не можу сказати, що вона мені так дуже сподобалася по якості, але непогана. І зараз знижечка вісімсот дев'яносто п'ять гривень в складі віскоза, поліестер і поліамід. Ремінчики теж зі знижкою. Ну, я просто попала на самі знижки. Це дуже добре, ми любимо знижечки. Так, ремінчик можна купити зараз за триста дев'яносто п'ять, а коштував п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це шкірзам, це ем, а, турецький бренд. Так, і непоганий. За сто дев'яносто п'ять можна купити ось такий. Це шкіряний. Добрий день. Шкіряний ось такий. Ще такий є. З такою акцентною пряжкою двісті сорок п'ять гривень, але це шкірзам. Так, ще ось такий є. Тонесенький і точно базовий, сто дев'яносто п'ять гривень. Я вам скажу, цей шкіряний ремінчик в моїх фаворитах. Така пряжка, він такий більш навіть як чоловічий, але я бачу, що він в жіночому відділі і підійде до жіночих речей. За триста дев'яносто п'ять гривень шкіряний ремінчик можна купити. Мені ці курточки подобаються. Не знаю, чи я їх показувала, чи вони були комбіновані. Тут і хутро теді, і балонєва тканина, і капюшончик, але жаль, що капюшончик не відстібається, якби і не ховається. Деколи не хочеться, щоб він так балемкався. Дві з половиною тисячі гривень. Ну, непогано, непогана ця курточка, м'якусенька і досить легесенька. Ось так, стібана ще ззаду. А якби непоганий варіант. Так, що тут хорошого є? Багато оверсайз різного. Джемпери. Ще в такому м'ятному кольорі. І ниточка як букле. М'якунька така. От ніжно-м'ятний колір.
На вигляд ніби теплий, але я сумніваюся в тому, що він буде гріти. Хоча в складі є вісімнадцять відсотків віскози, це вже теж непогано, тисяча чотириста гривень. Під горло, якби оверсайз, досить модненький, ну і є трішки віскози. Ще така спідничка, я вже їх показувала. Зараз зі знижкою, кого цікавить, знижечки теж чотириста дев'яносто п'ять гривень, в Colin's можна купити речі. Ух, і ремінчик шкіряний зі знижкою. Просто ціни не є високі. чотириста дев'яносто п'ять гривень за таку класну спідницю. У складі є котон, п'ятдесят один відсоток котону і сорок дев'ять відсотків поліестеру. Ще мені подобається ось така мохната курточка, жакет на півпальто. Таке відчуття, що ніби є альпака, коли вже взяла в руки, то відчуваю, що це, напевне, повністю стовідсотковий поліестер. Но сам фасон досить непоганий. Ось такий вигляд. В складі є десять відсотків шерсті, дев'яносто відсотків поліестеру і десять відсотків шерсті. І зараз знижка півтори тисячі гривень. Ну що ж, поспішаємо в Colin's, тому що знижки зараз. Так що я пропоную вам прийти і можна досить дешево придбати непогані речі брендові. Так, це пальто в новиночках три чотириста. Ммм, яке воно класне, стібане, оверсайз, таким коконом пошите, досить тепленьке. І манжети рукавчиків а, з трикотажом. Досить непогано, досить класненько. А, є два кольори, такий світло-сірий, що я тримаю. А це вже інший, думала, що такий самий. Тут а, між сірим і моко. А, від вітру, від снігу, від дощу верхня частина не промокаюча, три шістсот. Ось таке пальто. В дійсності взяла в руки, ніби така тканина, як чуть-чуть як балоніва. І досить довжелезне, кнопочки по боках. Там знизу чи кнопочки, чи блискавка. Так, тут на кнопочці. І боки подивилася теж з кнопкою. Так, що тут ще класного? Є класні блакитні є джемпери, такі блакитні в коси. І такий же біленький. Ну, біленький легше дістати і подивитися. Хороший джемпер. І в складі акрил, поліестер і поліамід. Такі легкі коси. тисяча сто п'ятдесят гривень. М'якусенький, ну нічого натурального немає. Але він стильненький, у блакитному кольорі теж. Так, в м'ятному кольорі джинси є широкі. Вони би, напевно, підійшли до того м'ятного джемпера під горло, що я показувала. Ось такі з защіпами, хороші, широкі м'ятні джинси. Колір один-один такий м'ятний до шавлії. І є ще акцентний ремінчик.
А джинс досить м'якесенький, навіть можна його носити літом. І зараз знижка. О, які хороші пропозиції, тисячу двісті гривень. Так, що тут ще плюс бонуси, які з самого початку я говорила. І ще знижечки на товар є. Досить суттєві, хороші знижки. Варто прибігти за ремінцем шкіряним, за спідничкою, такою трапецією, що показувала. От, ще такому кольорі є верблюжому, такий беж. тисячу сто дев'яносто п'ять гривень, а ціна була півтори тисячі, теж знижечка. Просто в'язаний джемпер, такий слім, в смужку. Так, ціна тисячу гривень і в складі сімдесят вісім відсотків віскози. Так, ось такий слім светрик є. Так, джинсів багато, ви собі приходите і шукаєте свій розмір, а, і вам покажуть, допоможуть і підкажуть. Друзі, ось такі були новини, <laughs> українські новини. Ось такі були новини з бренду COLIN'S. Дякую, хто був зі мною у відео. Така ще вельветова сорочечка класна, бордова є. А, непогана, досить стильненька, оверсайз, сто відсотків котон. І тисяча сто п'ятдесят гривень. Всім до зустрічі у нових відео.